Сестра не тільки забрала в мене мого чоловіка, а ще й лишила мені свою дитину. Тепер я справжня розвідьонка з причепом не по своїй волі. Історія, яку хочеться прочитати як мінімум двічі. Ми з чоловіком жили недалеко від моєї батьківської хати. Після смерті матері сестра там жила зі своєю дитиною від попереднього співмешканця. Сестра народила молодою і досить часто любила сходити погуляти. Не вистачало їй дискотек, якихось компаній. У нас з чоловіком дітей не було, тому що я хотіла, щоб ми поліпшили житлові умови, назбирали грошей. І знаєте, була така відповідальна майбутня матуся. Думала, що все в житті зможу розпланувати. І ви знаєте, я якось не сильно помітила, що чоловік мій почав зловживати алкоголем. На початку воно було, ну, якось непомітно. Де-не-де нап'ється, але в принципі так, щоб він прям щодня або щотижня пив, такого не було. З часом до нас повадилась ходити моя сестра. Спочатку до мене дитину приводила. Я свою племінницю дуже люблю, вона дівчинка золота. Я була рада їх приймати, погратися, погодувати, якісь свята разом зустріти. Але згодом на тих святах моя сестра з моїм чоловіком дуже добряче перебирали. Ходили на двір вночі курити і сиділи майже до ранку. Ну, а потім я їх в кінці кінців застукала. Відповідно, я їх обох вигнала. Слава Богу, що це хата моя, а не мене вигнали. Ну, а дитина лишилася зі мною. Ви уявляєте, що він з нею до сих пір, вже пройшло кілька років, вештається районом. То в одній хаті вони живуть, то в другій хаті вони живуть. Всюди алкаші у них, вони зловживають, обидва не працюють. Скотилися просто в безодню. Просто страшний сором за них. Я взяла опіку над дитиною, виховую її. В принципі, ми щасливі, але нещодавно я ходила на побачення, і чоловік цей мені сказав, що йому розвідьонка з причепом не потрібна. Знаєте, коли я йому сказала, що в мене є дитина. Без подробиць. Що такі, як я, <laughs> розвалюють шлюб і лишають дітей батька. Ха-ха-ха! Напишіть, будь ласка, або прочитайте це на своїй сторінці «Пані в законі». Щоб чоловіки мені написали, яка моя роль в розвалі цього шлюбу, будь ласка. Бог дитині допоміг, що послав їй цю жінку, і дитина в безпеці. Ну, а чоловіки зараз скажуть, що вона сама його до цього довела, і пив він через неї, і